Доброго ранку, діти! За вікном весна. Сонечко світить і зігріває своїми промінчиками землю, а також і нас з вами. А ще весна – це чудовий час для мандрівок. Тож запрошую вас на весняну галявину. А ось і вона. Розгляньте галявину. Що ми побачили на ній? Вірно, на галявині розквітли квіти, а над ними літають метелики. Давайте порахуємо, скільки квітів розквітло на галявині. Порахуємо разом. Одна квітка, дві, три, чотири, п'ять. Так, п'ять квіток. А скільки ж метеликів? Порахуйте самостійно. На галявині чотири метелики. Діти, а кого ж чи чого на галявині більше? Більше квітів. На скільки? На один. Чого на галявині менше? Менше метеликів. На скільки? На один. Чи можемо ми зробити так, щоб квітів і метеликів стало порівну? Яким чином? Можна вирвати одну квітку або запросити ще одного метелика. Як вчинимо? Будемо виривати квітку? Ні? Тоді зачекаємо, доки прилетить ще один метелик. А ось і він. Скільки тепер квітів і скільки метеликів? Квітів і метеликів порівну, їх по п'ять. Ми чудово впоралися з першим завданням, і на нас чекає наступне. Для того, щоб виконати наступне завдання, нам з вами слід порахувати квіти в букеті та знайти цифру, яка позначає їх кількість. Скільки квітів в першому букеті? Одна квітка, дві, три. Разом три квітки. Знайдіть цифру три. А ось і вона.
Ви теж так виконали завдання? Молодці, продовжимо. Скільки квітів в цьому букеті? Порахуйте та знайдіть відповідну цифру. В цьому букеті чотири квітки і позначимо ми їх кількість цифрою чотири. Продовжимо виконувати завдання. Скільки квітів на екрані? Одна квітка. Скільки квітів зібрано в цьому букеті? Вірно, їх п'ять. І останній букет. Скільки квіточок зібрано в нім? В цьому букеті три квіточки і позначимо ми їх кількість цифрою три. На весняній галявині ще живуть малята звірята в гарних казкових будиночках. Давайте визначимо, де чий будиночок. В нижньому лівому будиночку мешкає жабеня. Знайдіть нижній лівий будиночок. Саме в ньому мешкає жабеня. Знайшли будиночок, що розташований вліворуч внизу? А ось і жабеня. Будиночок їжачка розташований в правому верхньому куті. Знайдіть будиночок їжачка, який розташований праворуч вгорі. Готово? Будиночок лисички розташований посередині. В будиночку, що розташований посередині, мешкає лисичка. Знайшли її житло. Мишеня живе в будиночку, який розташований внизу праворуч. В будинку, що розташований праворуч внизу, мешкає мишеня.
В будиночку, який розміщено вгорі ліворуч, мешкає зайчик. Діти, зайчик мешкає в будиночку, що розміщений вгорі ліворуч. Всі звірятка знайшли будиночки, а ми їм допомогли. Діти, підготуйте з кольорового паперу чи картону набір ось таких геометричних фігур. І якщо ми з вами трішечки пофантазуємо, то геометричні фігури перетворяться у ще одного жителя квіткової галявини. А якого саме, дізнаєтесь, відгадавши загадку. Ще не випав на землю сніг, він ховається в барліг. І до теплої весни поринає він у сни. Здогадались, хто зиму проводить в барлозі? Так, це ведмідь. І сьогодні я пропоную кожному з вас викласти ведмедя з геометричних фігур, які ви підготували. В мене вийшов ось такий ведмедик. А ще такий. Потренуйтеся, і у вас також все вийде просто надзвичайно. А наші пригоди на квітковій галявині добігають кінця. Я прощаюся з вами. До нових пізнавальних зустрічей, діти!